У цьому модулі ми детально розглянемо третю стадію бюджетного процесу – затвердження проекту державного бюджету у Верховній Раді України з моменту його внесення урядом до підписання президентом. Цей період триває кожного року майже 4 місяці з 15 вересня до 31 грудня. Затвердження державного бюджету відбувається у парламенті прийняттям щороку окремого закону України про державний бюджет України на відповідний рік. Бюджет затверджують тільки на один рік. Натомість ми з вами вже знаємо з попереднього модулю, що бюджетна декларація затверджується на 3 роки. Щоб дослідити цікаві особливості бюджетного процесу, ми будемо звертатися до окремих випадків затвердження цього документа за останні 19 років. Такий довгий період був вибраний не випадково. По-перше, у 2001 році почав діяти бюджетний кодекс, який організував бюджетний процес по-новому та систематизував його. На основі цього документа розробили та проголосували 9 законів про державний бюджет у період з 2002 до 2010 року. А з 2011 року розробку та ухвалення закону України про державний бюджет проводили на основі нового бюджетного кодексу 2010 року. По-друге, такий довгий період включає в себе більше двох політичних циклів, тобто парламентські і президентські вибори, призначення прем'єр-міністра і, відповідно, міністра фінансів. Це важливо враховувати під час аналізу бюджетної політики, оскільки прем'єр-міністр та міністр фінансів мають свої принципи та підходи до формування бюджету та бюджетного процесу. Вони можуть суттєво відрізнятися один від одного. Таким чином, під час аналізу декількох політичних циклів можна виокремити загальні тенденції та окремі особливості. У наступних відео розглянемо випадки, коли бюджет затверджували із запізненням у 4 місяці, як це було з бюджетом 2010 року. Згадаємо історію прийняття бюджету 2013 року, коли його представлення, голосування у першому читанні, дискусії та голосування в цілому тривало лише 3 дні. Не оминемо увагою особливості затвердження бюджету 2014 року. У всіх читаннях він був прийнятий менше ніж за 6 хвилин. Це ніби як збігати від Майдану Незалежності до Верховної Ради. Раз І все, бюджет прийнятий. Також проаналізуємо особливості затвердження бюджету у виборний рік, щоб зрозуміти, чого очікувати у цей період. Задля кращого розуміння згадану стадію бюджетного процесу доцільно розділити на послідовні етапи. Внесення урядом проекту державного бюджету до Верховної Ради, представлення його на пленарному засіданні парламенту, подання пропозицій до проекту державного бюджету народними депутатами та комітетами, надання висновку Рахунковою палатою до проекту державного бюджету, розгляд Комітетом з питань бюджету поданих народними депутатами пропозицій, їх схвалення на комітеті та підготовка висновків та пропозицій до державного бюджету. Це один із найцікавіших та найскладніших етапів цієї стадії. Ми з вами його детально проаналізуємо в наступних відео цього модулю. Прийняття державного бюджету у першому читанні, підготовка Міністерством фінансів проекту державного бюджету до другого читання, його схвалення урядом та його подання до парламенту, прийняття проекту державного бюджету у другому читанні, прийняття державного бюджету у третьому читанні. Також розглянемо особливість, чому приймають бюджет у другому читанні і одразу загалом, без процедури підготовки до третього читання, підписання документу Головою Верховної Ради, Президентом України, публікація закону в офіційному виданні та набуття чинності закону. Про все це та багато іншого у наступних відео.